Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до шановного колеги лідера фракції "Блоку Петра Порошенка" пана Гриніва. Ви кажете, що ви не голосуєте за звільнення суддів, тому що вони десь 200 гривень не так зробили чи розглянули справу. А скажіть, будь ласка, а судді Апеляційного суду міста Києва Бартащук, Бець, Єфімова, за їхнє звільнення ви чому не голосуєте? Ці судді розглядали майданівські справи, вони залишали в силі рішення районних судів і людей по беспределу тримали в тюрмах. А за звільнення судді Солом'янського суду Демидовської, яка посадила людину в тюрму без розгляду її справи, тому що потерпілий був в лікарні, так його на Майдані побили, і вона його не привели навіть до суду, людина в лікарні, а потерпілого посадили в тюрму. І з лікарні відвезли прямо в Лук'янівське СІЗО. І це рішення приймала суддя Демидовська. І ви не голосуєте за її звільнення. Чому, у мене питання?
Дякую.